Ага, добре. Починаю. Доброго дня, шановні колеги. Ми зібралися на чергове засідання нашої комісії, яке передує черговій сесії після сьомої, чергової після сьомої сесії восьмого скликання. Із п'яти членів нашої комісії присутні чотири. Тихон Микола Вікторович, Манко Руслан Олександрович, Вашина Наталія Леонідовна, Костяна Світлана Васильівна. Відсутня Онішко Лариса Петрівна з поважної причини. До розгляду сьогодні, згідно порядку денного, надійшло 8 питань. І запрошені на комісію у нас сьогодні Парко Юрій Олександрович та Гвоздь Марина Миколаївна. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Сьогодні до розгляду у нас наступні питання. Про передачу майна відділом соціального захисту населення та ветеранської політики Божедарівської селищної ради в оперативне управління відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Божедарівської селищної ради. Перше питання. Друге питання. Звіт про виконання програми поховання невідомих та безрідних громадян на території Божедарівської селищної територіальної громади на 22-24 роки. Третє питання. Про внесення змін та продовження терміну дії програми соціального захисту населення територіальної громади Божедарівської селищної ради на 24-26 роки. Про внесення змін та продовження терміну дії програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України по Божедарівській селищній територіальній громаді на 24-26 роки. Про внесення змін, <clears throat> це п'яте питання, про внесення змін та продовження терміну дії програми компенсації та перевезення окремих пільгових категорій громадян територіальної громади Божедарівської селищної ради на залізничному транспорті приміського сполучення на 24-26 роки. І шосте питання – затвердження програми поховання невідомих та безрідних громадян на території Божедарівської селищної ради громади на 25-29 роки. І ми надаємо для обговорення цих питань, надаємо слово начальнику відділу соціального захисту Юрію Олександровичу Липарку.
Перше питання у мене це про передачу майна відділу соціального захисту населення та ветеранської політики Божедарівської селищної ради в оперативне управління відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Божедарівської селищної ради. Тут мова йде про передачу п'яти меморіальних дошок, які були виготовлені захисникам, які загинули хлопці наші. Їхнє оперативне управління. Тобто ми передаємо 5 меморіальних дошок. Це перше питання.
Там є прізвище?
Ні, на жаль, в мене тут прізвищ немає, да.
Немає. Дякую. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Друге питання.
Друге питання – це про затвердження звіту на виконання програми поховання невідомих та безвідних громадян на території Божедарівської селищної територіальної громади на 22-24 роки. Ну, звіт заключається в тому, що у нас якби термін дії програми закінчився в 2024 році, і по неї по вимогам треба звітувати. На протязі цих років 22, 23, 24 роки у нас було заплановане обсяги фінансування у розмірі на 22 рік 10 тисяч гривень, на 23 рік 17 тисяч 600 гривень і на 2024 рік 21 тисяча 500 гривень. Так як ніхто із даної категорії не відбулося такий випадок, то кошти не були потрачені. Тобто фактичні обсяги фінансування за звітний період становлять нулі.
Фактично.
Да. Тобто заплановані кошти були, а фактичні витрати за 5 років у нас не були. Через відсутність таких категорій. В чому заключається наш
Хто про затвердження звіту, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Так, наступне. Про внесення змін та продовження терміну дії програми соціального захисту населення територіальної громади Божедарівської селищної ради на 2024-2026 роки. Тут у нас виходить по вимогам, які у нас вже існують, і тут всі заплановані, що кожна програма повинна бути затверджена на 5 років. В зв'язку з цим ми вносимо зміни у цю програму. Тобто в категорії нічого тут не міняється. Просто ми продовжуємо термін дії даної програми по 2028 рік. Відповідно до цього,
28, 26.
28 у вас 26.
Ні, це ж програма ізначально була 2024-2026 рік.
А вносимо, зрозуміла, про внесення змін, так, зрозуміло.
А ми продовжуємо цю програму, да. І виходить, да, що буде програма у нас на 5 років 2024-2028 рік. І відповідно до цього у нас додано фінансування на ці роки, ну, будемо казати, прогнозоване. Не те, що ми там, ну, спрогнозували, так. 26-й, на 26 рік у нас заплановано, вибачаю, там було, на 27 рік у нас 400 тисяч гривень, на 2028 рік 450 тисяч гривень. Це заплановані, ну, спрогнозовані, так, кошти.
Показники.
І рахувати оце, що рішення сесії Божедарівської селищної ради номер 12-55 8 скликання 30.10.24 року про внесення змін до програми соціального захисту населення територіальної громади Божедарівської селищної ради на 2024-2026 роки визнати таким, що втратило чинність.
Тобто це повністю ви програму цю.
Да. Да, ну, ні, виходить, ми вносимо зміни. Вносимо зміни, це от перша у нас програма закінчилась по терміну, тому що вона по 24 рік, а ця програма, наприклад, у нас по 26 рік. Ми просто продовжуємо її термін по 28 рік.
Зрозуміло.
Да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Четверте, це буде все.
Четверте питання. Про внесення змін та продовження терміну дії програми підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України по Божедарівській селищній територіальній громаді на 2024-2026 роки. Опять же ж, продовження терміну дії, я вам зразу говорю, тому що програма у нас була на 2024 на 3 роки і на 2026 роки. Ми термін дії цієї програми теж продовжуємо до 5 років. Так. Відповідно до цього у нас спрогнозоване фінансування буде на 2027 рік, це в розмірі 2 мільйона 300 тисяч гривень, і на 2028 рік спрогнозована сума 2 мільйона 500 тисяч гривень. Тепер, що до змін в програмі, це у нас виходить, перше, це у нас продовження буде, відповідно з прогнозованим фінансуванням. І друге, у нас ми внесли, тому що якби програма ця є вже комплексною, дуже великою. Ми тут у паспорт внесли зміни, тобто до учасників програми. Учасниками програми це відділ соціального захисту населення та ветеранської політики Божедарівської селищної ради, комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Божедарівської селищної ради, відділ Центр надання адміністративних послуг Божедарівської селищної ради, відділ освіти, молоді, культури та туризму Божедарівської селищної ради, комунальне підприємство «Джерело», відділ надзвичайних ситуацій, цивільної безпеки, мобілізаційної роботи виконавчого комітету Божедарівської селищної ради. Тут так же само ми додали в основні заходи та напрямки реалізації цієї програми, ми прописали, ну, які, будемо казати, перелік заходів, які покладені на певні
Певних учасників, да.
відділи, структури, да, певних учасників. Да. Тут, ну, я коротенько скажу те, що додалося, наприклад, Центр надання адміністративних послуг у нас так як було, так і є, так вони надають адміністративні послуги, це приймаючи документи надання різних видів допомоги. Потім КП «Джерело» у нас участвує в цій програмі через те, що воно при похованні загиблих наших хлопців. Ці, будемо казати, Не потребують фінансування, наприклад, адміністративні послуги, які надаються. Далі. Учасники програми теж центр надання соціальних послуг Божедарівської селищної ради, це надання комплексу соціальних послуг ветеранам війни, захисникам і захисницям України. Це ті, наприклад, що прописані у них у їхній роботі. Це догляд вдома, консультування, інформування на даний час, які ці послуги можуть надати центр надання соціальних послуг. Так, ну по нам це так і залишилося, воно без змін. Так, по КП джерело у нас це поховання, те, що я говорив, загиблих, померлих ветеранів війни. Ні, ну я до освіти дойду, так. Далі. По нам залишилося це придбання, встановлення та на території населених пунктів Божедарівської СТГ пам'ятних меморіальних знаків, придбання є. Далі. Тут без змін у нас по. Так, тепер, що стосується відділу освіти, молоді і спорту. Це організація зустрічей учнів із захисниками та захисницями України та волонтерами, які надають їм допомогу. Проведення лінійок та уроків пам'яті, лекцій, виховних годин та інших тематичних заходів, присвячених вшануванню пам'яті ветеранів війни, захисників та захисниць України. Проведення необхідних інформаційно-просвітницьких заходів, пов'язаних з героїзацією осіб, які віддали життя за незалежність України. І створення в закладах культури тематичних виставок, присвячених героїзму ветеранів війни, захисникам і захисниць України. Ці всі заходи фінансування не потребують. Далі, по цій програмі.
А можна сказати, планується, от, наприклад, відкриття Алеї Слави у Божедарівці нашим захисникам?
Да-да. Це, чесно говоря, ну, воно в нас в планах є.
Ну, бо бачите, в принципі, в усіх нас вже, ну, в більшості населених пунктів, а наших хлопців якось
Я розумію. Я розумію, ну це питання якби трошки не до мене.
не далося.
Просто не розглядав відділ.
Да. Це будемо казати, це будемо.
Безпосередньо відділ не розглядав це питання.
Ну, так, може, варто, чи воно
Ну, по-перше, це я ж ще питання, будемо казати, нас ми замовляємо тільки меморіальні дошки на даний час, а от по алеї Володимир Іванович, ну, будемо казати, да, вже говорив він про це, затронули. Я так зрозумів, що потім вже, ну, я не знаю, як воно буде, в якому вигляді воно це буде, ну, це, говоря, це не наша тема.
ще чи не планував.
Ні, вони планували, мабуть,
Так, тепер, що стосується внесення,
формат, територія і так далі.
ну, так, це ділянка якась повинна виділена.
Облагородить ще парк.
Ну, це питання можна дати на сесії, можна більше задати це питання.
Цей.
Далі розглядати. Ну, є.
Хорошо, задамо.
Так, тепер, що ми додали до нашої програми? Так, як я говорив на попередніх сесіях, ми прогнозували ще надання три матеріальних допомоги таким категоріям. Це надання одноразової матеріальної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни. Ми відокремили були учасники бойових дій, ну там де особ з інвалідністю не було. Тепер ми будемо казати, додали таку категорію, це одноразова матеріальна допомога.
Ну, потреба в цьому обов'язково є.
А скільки оця інвалідність одноразова буде допомога?
5 тисяч, так само, да.
Так як і є зараз.
Мало, звісно,
Ну, а хлопці.
Ну, виходячи з фінансування, це ж, да, ми подавали те, що рекомендували, ми затвердили.
Так.
Далі у нас.
Ну, це треба ж бюджет, щоб збільшувався. Тоді можна більше фінансування.
Просто я маю що хлопцям воно
Також у нас додавався ще один вид матеріальної допомоги, це одноразова матеріальна допомога одному з членів сім'ї, дружині, чоловіку або повнолітній дитині, одному з батьків зниклого безвісті військовослужбовця. Так же само в розмірі 5 тисяч гривень. Перелік документів тут прописаний, я вже ознайомився. Да. Далі. І надання одноразової матеріальної допомоги одному з членів сім'ї, дружині, чоловікові, повнолітній дитині, одному із батьків полоненого військовослужбовця, який приймав участь у забезпеченні оборони України. Так же само тут розмір 5 тисяч гривень допомоги це буде становити. Так же само перелік документів тут прописаний для отримання.
не можна інвалідам збільшити хоча б трохи. Ну, хлопці не руки, не ноги не повиростають. І лікування, навіть тих самих контузій, воно коштує дуже велике.
Ну, я розумію, я б дав би всі гроші, вірите, якби це було в моїх повноваженнях.
Тобто не можна хоча б 10 їм раз на рік.
Загиблим дають 10.
Загиблим дали 10, те, що залишилось.
Теж здається, що це багато. Що вже
Ну, все, я просто
Ну, поки да, поки так, можете свої рекомендації, я не знаю. Ну, такі в нас, ми будемо казати, цей кошторис подали, будемо казати, ну, те, що нам затвердили.
ну, згідно бюджету ж.
Да, згідно бюджету, що в межах цього бюджету ми можемо це зробити. Так, ну, в принципі, все. І тут одна ще у нас доповнення. Тут, де ми прописали одноразову матеріальну допомогу на придбання твердого палива на опалювальний період для військовослужбовців приймання участі.
Це минулого
Минулої сесії, ну ми тут трошки, да, ну, чесно говоря, воно сирувате, все время якісь тут ми знаходимо якісь нюанси для спрощення, да.
Так.
В даному випадку, от тут у нас в переліку документів, ну, що стосується наших мешканців, я маю, що зареєстровані громадян нашої громади, то тут якби без змін. А от ми по опиту, який зараз вже звертаються до нас внутрішньо переміщені особи, які теж являються громадянами нашої нашої громади. То ми тут несли отакий доповнення. От, наприклад, там, де довідку ми брали у наших громадян для того, щоб отримати цю допомогу, довідка про зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб, то це для внутрішньо переміщених осіб таку довідку не дають. Тобто ми зробили за винятком внутрішньо переміщених осіб. Так, якщо це громадянин нашої громади, він бере цю довідку, якщо він ВПО, він не бере. Так як він бере у нас внутрішньо переміщені особи, копія довідки, так, а йому надається акт на предмет фактичного проживання за місцем,
Ну, то що не кожен же ж може прописати у будинку.
за місцем реєстрації від депутата Божедарівської селищної ради. Тобто у нас вже ми там людям роз'яснили, і такі пакети документів вже збираються.
Пишемо, да.
Ну, такі от зміни.
Депутат буде один чи два?
Та ні, ну обично це як акт пишеться, то там депутат, да, депутат один, да, а от,
Яка звичайно, добре. Бо минулого разу ви ж пам'ятаєте.
ну, ви знаєте, що вже от,
Ну, у нас нема, ну, ще не дуже. Мене тут, я не знаю, Юрій, вам запиталися, уточнили, Віктор Володимирович,
ну, по Покровці, там вже акт один складений, ну там ще пакет документів якраз збирається, от, з дня на день повинен пакет здатися.
ні, питалися, у мене питалися за, якщо зареєстровані в існуючому будинку, який розвалений. Я кажу, я не знаю, як таке, як можна скласти, да, я, ну,
Ну, розумієте, ну,
Да, відповідальність хто бере на себе?
ви,
Да? Депутат, який засвідчить, що він тут
да.
так, що так, що він там, да.
проживає. Ну,
Я казала, я кажу, це не тому, що я розумію, все буває в житті, але ж якось треба, кажу, тоді роз'яснення якісь.
Ну так, до нас, наприклад, наші мешканці так звертаються, да, ну тут ситуація ті, що от, ну, треба людей якось спонукати до того, щоб упорядочили ці всі документи, все тому.
Звісно, звісно, так.
Я розумію, що війна, що хлопці на передовій, ну це бюджетні кошти, ви розумієте, нас колись просять, ну чому, да, на якій підставі ми надавали це, ми так попросили це все.
Однозначно. Так.
Це, на мою думку, ну, не знаю.
Добре. Тобто у вас усі зміни ви нам сказали, тоді пожалуйста.
Да.
Добре, шановні колеги, прошу голосувати. Хто за дані зміни і продовження дії програми, прошу підтримати ветеранів. Прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Так, і шосте питання, це...
Ні, п'яте, ще почекайте вас про внесення змін про проходження.
Я вибачаюсь. Так, про внесення змін та продовження терміну дії програми компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян територіальної громади Божедарівської селищної ради на залізничному транспорті приміського сполучення на 2024-2026 роки. Тут те ж саме, що по попереднім програмам, ми подовжуємо термін дії цієї програми по 28 рік, і відповідно до цього спрогнозовані будуть витрати у нас на 27 і на 2028 рік.
Скажіть мені.
На 2027 рік спрогнозовано у нас 110 тисяч і на 2028 130 тисяч.
Да.
Хто про внесення змін до даної програми? Прошу. Дякую. Одноголосно.
Так, і шосте питання про затвердження програми поховання невідомих та безрідних громадян на території Божедарівської селищної територіальної громади на 2025-2029 роки. Ну, це у нас було. Щас.
Це було в нас, так.
Да, я просто дивлюся, це друге питання.
Друге тільки, так.
Друге питання було, да, у нас, виходить, я звітував по програмі, так як у неї термін дії по 24 рік закінчився, то ми, та ж сама програма, тільки ми її вже затверджуємо на 2025-2029 роки. Тут у нас, виходить, ну, змін як таких немає, категорія така і залишилася. Розрахунок вартості послуг поховання у нас теж у нас тут все одно, ну, розписано, скільки це коштує, специфікація це є. Якщо, ну, будемо казати, розрахунок вартості послуги, всього, наприклад, тут у нас два варіанти від залежності від надання кількості якихось, ну, послуг, там, доставка, ну, різниця. Тобто, по першому варіанту у нас 5500 гривень, по другому варіанту 8 тисяч.
В залежності від замовлених послуг, так.
Да, не замовлених, да, ну від складності, будемо казати. Якщо, наприклад, треба на якусь судову медичну експертизу вести, то, понятно, відповідно, що воно буде дорожче це все стоїть. Да.
Хто за дану про затвердження програми? Прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Ну, все.
Дякуємо, Юрій Олександрович. Зараз до слова запрошується економіст відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Божедарівської селищної ради Марина Миколаївна Андрійович. Прошу, ваше перше питання.
Про передачу майна відділом освіти, молоді, спорту, культури та туризму Божедарівської селищної ради в господарське відання комунальному підприємству «Джерело» Божедарівської селищної ради. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт по приєднанню водопостачальної мережі <clears throat> комунальної опорного закладу Божедарівський ліцей Божедарівської селищної ради до селищного водогону та утворення залишку матеріалів для ремонту, а саме труб водопостачання, передати в господарське відання КП «Джерело» майно відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Божедарівської селищної ради згідно акту приймання передачі, визначивши КП «Джерело» балансоутримувачем зазначеного майна. Згідно акту приймання передачі буде передано труби в кількості 400 метрів,
Микола Вікторович, хочете?
вартість товару 19 152 гривні.
Тобто це
Дивіться, на сьогоднішній день, да, у нас була своя закачка, так, в зв'язку з чим ми приєдналися до центрального водогону, потреба в цих трубах, да, відділу освіти і немає. Ми передаємо комунальному господарству.
Хай вони користуються.
А вони на баланс їхній чи це ваше, що обслуговувати тепер буде, чи як?
Ні, ми приєднуємося, дивіться, у нас окрема лінія була від водокачки до школи.
Ну, так, школа.
На сьогоднішній день ми цю лінію зупинили та перекрили і під'єдналися до загального водогону селища, щоб упростити роботу, да, закладу, тому що
Ага, зрозуміло. Ну, це централізоване все водопостачання, так?
до централізованого, де лічильник встановили, ми будемо відповідно лічильник платити кошти комунального господарства, і все буде правильно і буде обслуговувати його комунальне господарство. Щоб не ми, як відділ освіти, там школа, да, тягли трубу, міняли, прорив, варив, ну, це трошки додає. Полегшуємо роботу якби освітянам той школі.
Того вже, що є просто.
Да. Планувалося ремонт, але так як ми під'єдналися, то ці запчастини та і ці труби вони передають.
Зрозуміло. Хто за передачу майна відділу освіти джерелу, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. І друге питання, Марина Миколаївна.
Про внесення змін до цільової соціально-комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Божедарівської ОТГ на 2021-2025 роки з метою забезпечення сталого розвитку галузі фізичної культури та спорту в Божедарівській громаді, для участі у всеукраїнських спортивних змаганнях внести зміни до цільової соціально-комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Божедарівської ОТГ на 2021-2025 роки. Переліку заходів та завдань. Зміст заходів до другого пункту вноситься участь молоді громади в селищних, районних, обласних та всеукраїнських змаганнях. Орієнтовні обсяги фінансування на 2025 рік 100 тисяч гривень.
Трошки поясню.
Так, так. Ви ж глибше знаєте.
Дивіться, ми минулий рік цей стикнулися з тим, що у нас дітки є переможці обласних спортивних змагань, але можливість профінансувати і повести їх на рівень там державного, як вони там називаються, українських змагань немає, тому що відсутні фінанси і це проблема.
Туди далі. Це українське.
В цьому році ми закладаємо ці кошти, щоб була можливість, дітки займаються, є і волейбол у нас, є, де запрошують нас на різні змагання, там і Западну Україну запрошують. І в нас буде можливість профінансувати дітей для того, щоб вони взяли участь і далі розвивали спорт в нашій громаді. Так що це такі плани.
Так, дякую. Хто за пропозицію Внесення змін до цієї програми, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Шановні колеги, у нас питання, які надійшли згідно порядку денного на нашу комісію, сьогодні вичерпані. Я вам дякую за роботу і маємо надію, що в наступному році будуть ще кращі питання. Вітаю вас з новорічними різдвяними святами, саме головне міцного здоров'я, спокою, саме головне перемоги і повернення наших воїнів додому. Дякую вам за роботу.